Сьогодні 7 липня і це день, коли у черкаських маршрутках проїзд подорожчає до 3 гривень. В принципі, мені це підвищення до лампочки, бо я ненавиджу черкаські маршрутки так само, як ненавиджу волосся під пахвами. Однак, незалежно від моїх почуттів, так само як волосся під пахвами, маршрутки вулицями нашого міста все одно продовжують їздити. І навіть якщо за ці слова мені заборонять користуватись маршрутками у Черкасах, мені це так само глибоко до лампочки, тому що їздити у волосі під пахвами щонайменше тупо, а тим більше тупо платити за їзду у волосі під пахвами 3 гривні. Чого можна очікувати від журналістського сюжету про подорожчання цін в громадському транспорті? Щоб журналісти довели, що підвищення цін економічно не обґрунтоване? Ні, воно економічно обґрунтоване. Що воно незаконне? Ні, воно законне. Але від чого ж все-таки так гірко? Може, від того, що їздить у волосі під пахвами, це дуже тупо і неправильно за 3 гривні?
Мені відповідати?
Да, якщо можете відповідати.
Ну, напевно.
Напевно, так.
Напевно, так. Не всі, правда, ну багатьох.
Ви сьогодні вже прокатались?
Так, вже прокатався.
Як вам сподобалось?
Ну, відносно.
Добрий день. Ви вже прокатались маршруткою?
Добрий день. Да.
Як вам сподобалось?
Чуть не впала, вставала, трясе.
Трошки трясеться, да?
Сподобалось. Да.
Ну нічого, це ж як атракціон зранку, приємно.
Да.
А як на лавці на такій вам сидіть? Приємно?
Неприємно, но ну що делать, ноги болять, пенсія.
Ну що делать? То будемо сидіти, правильно. Будемо сидіти, держатися за трубу.
Мені 20.
Сьогодні катались уже на маршрутці?
Та хай вона пощезна та маршрут, 3 гривні, ужас один.
Для вас це дорого? Дороге підвищення.
Звісно, ви що, 1000 пенсії.
Угу.
Можна це таке. Та страшне, ну 3 гривні все-таки дорого. І в нас же протяженность Черкаська, вона ж невелика. І оце 3 гривні за проїзд. Це ж не то, що в Києві там їде маршрутка по часу. А в нас ось зараз спішу на дізель, дві остановки і плати 3 гривні.
Громадське, а скажіть, як вам кататися в маршрутках за 3 гривні?
Не очень, не вражає.
Не очень, я вам тоже скажу. Я как пенсионерка скажу, очень плохо, очень.
Скажіть, що й ви. Чого?
А за 1000
У 2004 можна за 3 гривні було купити дві буханки хліба, блін.
я получаю пенсії 1000 гривень.
Так.
Що я на неї можу? Я їсти не можу, за квартиру заплатити, за що я?
21, я на 21.
Як я можу жити? Отак і живеш, злидарствуєш.
З однієї сторони, це дуже удобно, тому що не шукаєш 50 копійок.
3 гривні платить? Ага.
Це дуже удобно. Зрозуміло, що це дорого. Но якщо зрівнити, їздить на машині, і в даний час, якщо бензин був, оскільки у нас був бензин 10 з чимось, і зараз він 15, то бензин піднявся на 4 гривні за літр.
Хочете, я вам геніальний підгон зроблю?
Пожалуйста.
Геніальну ідею. Якщо 3 гривні це зручніше, ніж 2,50, То 5 гривень це ще зручніше, бо одною банкнотою. А 3 гривні це 2 плюс 1. Не то. Да?
Молодець.
За 5.
Що ж, ми вдвох, жінка робить, я роблю, ми такі участки тягнемо. О. 12 рублів у день, то хоч 10 платили, це вже 12 рублів. А пенсія 1000 рублів. Ну, а що ж ми витрачаємо, 300 рублів витрачаємо. А квартира, все.
Все. І що лишається?
Ну, а що лишається? На лікарство не лишається.
Як часто на Кіпр ви їздите?
Куди? Ми не знаємо, що воно таке.
На Кіпр. Що таке Кіпр?
<laughs> Ні, ну знаємо, да.
Ясно. Угу.
Ну, а не їдемо, ми навіть на море не можемо поїхати.
Не їдете щось в цьому році. Угу. Дякую вам.
Ну, конечно, для пенсионеров, вы знаете, конечно, конечно, все дорожает, а пенсия стоит на месте.
Відчутно, так?
Пенсию не повышают.
А таке ще питання, що тут воняє?
Чего?
Щось воняє.
Не знаю. У меня квас чем?
Ні, квас пахне, квас не воняє.
Ну, не знаю. Что мы.
Може, це сосновий бір? Ні, це маршрутки, я вам чесно скажу. Дякую вам.
Підвищення до 3 гривень я рахую абсурдним навіть. Ми боролися за це. Я писала, я відповідь отримала, що будуть наші заперечення враховані, але все одно я бачу, результату немає. А Васька слушай да єсть. Я зробила аналіз. За півгодини пройшло 57 маршруток. Якщо не рентабельно, то яким чином висилається така маса машин на маршрут? Зробила другий аналіз.
Чекайте, 57 цих маршруток, щоб люди зрозуміли, вони пусті чи чого ви говорите, що вони не рентабельні?
Вони з людьми, але вони напівпусті.
Людьми, так.
Вони, буває, в салоні по 5-6 осіб.
Я ж це і маю на увазі. Чи зайнята повністю маршрут?
5-6 осіб, але вони йдуть і йдуть маршрутом. За одну хвилину підходять 4. Я стояла на Дружбі народів в ту сторону до 700-річчя. Я не вспівала записувати номера оцих усіх маршруток.
І все.
Угу.
Я ж отут я наблюдаю постійно, вони ж вітер катають.
Угу.
Вони ж холосту їздять, і стать немає де, нема. Отак, от де остановка, вони де стоять.
От по 2 гривни возить 21-й, по-моєму. Оце він чисто по-людськи возить.
36-й.
Я рахую, що не в убиток вони собі роблять, а просто немає в них надприбутку.
Что именно?
Вам сподобалось їхати в маршрутці?
О, что именно? Ну, неплохо.
Подорожчання ви на собі якось відчуваєте до 3 гривень за проїзд?
Ну, это необходимость отчасти.
В чому вона полягає? Ви вважаєте, що економічно обґрунтовано, да?
Ну, потому что. Да.
Підняття? А до скількох можна підняти, щоб ви могли пояснювати цю необхідність?
<chuckles> Не
Ну, щоб ви не відчували дискомфорту. Просто для перевізників збираємо інформацію, щоб вони зразу рубанули, може, червончик.
М. А, да нет, ну это глупость, ну согласитесь.
Смотрите, у нас все подорожало.
Угу.
Ну, продукты подорожали, бензин подорожал, коммуналка подорожала.
Так. Громадське, скажіть, пиріжки подорожчали сьогодні?
Нет.
А маршрутки подорожчали?
То что я должна делать?
Піднімати ціну на пиріжки.
Как хозяин скажет, так и будет.
Скажіть, будь ласка, взагалі, яка динаміка цін на пиріжки? Як вони...
Ну вот эти по 2 гривни, а эти по 3 гривни, вот те по 2 гривни.
А 2 місяці тому такі ж були ціни?
Ну да.
Так, це суттєве підвищення ціни.
А чого не... А як ви думаєте, кого треба в цьому звинувачувати? Чи потрібно взагалі звинувачувати? Чи ви можете з розуміння до цього поставити?
А в чому звинувачувати, якщо на все ціни ростуть?
Ні, на пиріжки не ростуть. Ми тільки що поспілкувалися з продавцем.
На пиріжки не ростуть ціни, а на все інше ростуть.
Ні. Да, хоча начебто ж муку теж треба привезти, цукор треба привезти.
Не знаю, напевно, і пиріжки скоро.
На пальне, до речі, теж вже кілька місяців ціна не підіймається так радикально.
Ну, не знаю, можливо, люди ну, намагаються на цьому заробити.
Так, а пиріжки не піднімаються.
Паливомастильні. Так, що пиріжки не піднімаються? Їх же ж теж треба привезти, муку привезти, да?
Розкажу. Розкажу.
Угу.
Розкажу. Моя думка така. Пиріжки робляться з муки.
Так.
Де зерно береться? В селі.
Так.
Сільського мужика. Його можна давити і давити. Він паше на тракторі, він збирає, він сіє, він це все робить. Йому яку скажуть ціну, така буде. І з нього видавлять все. Із цього мужського, із сільського колгоспника. І ціни тут нормальні, їх устраюють на пиріжки. А все страдає отой в селі, де на тракторі сіє, орає і собирає, і в комбайні в цю минуту, ось зараз жара, косить в комбайні.
Угу.
Йому ціну ніколи не піднімуть. І на пиріжки вони собі регулюють.
А підкажіть, як вам підвищення цін до 3 гривень? Відчутно чи ні?
До лампочки.
До лампочки. А скільки треба підняти, щоб лампочка тріснула?
Хоть на 200%.
Вам?
Бог не про... Бог меня спасет от всех проблем.
Ага. Все, дуже дякую вам.
То
А від воні спасет, яка від маршрута?
ли вот этих правителей уберет Бог, то ли мне достаток повысит.
Ага. А скажіть, будь ласка, ціни на котів піднялись сьогодні?
Одно.
Сегодня? Ну, мы вообще-то дарим кошек.
Да, ну. А?
Мы вообще-то дарим кошек. На некоторых.
А, ви даруєте? На 50 копійок подорожчала ціна за одноразовий проїзд. Вам це відчутно чи ні?
В принципе, нет.
В принципі, ні. А до скількох треба підняти, щоб вам було відчутно?
Ну, думаю, гривен 5.
Гривень 5. Тобто, в принципі, перевізники ще можуть до 5 підняти і можна і їздити, да? Дякую. Хороший котик. Привіт, котик. Для повноти сюжету, напевно, ми мали би, як справжні журналісти, зайти в маршрутку, познімати скандали, поспілкуватися з кондуктором і з водієм, які насправді то точно ні в чому не винні. Однак ми будемо чесними до кінця, сідати в маршрутку неприємно, і тому краще за ці 3 гривні ми просто зараз купимо смачний пиріжок. А що краще, з капустою чи з лівером?
С ливером.
З лівером? Давайте з лівером. Дуже дякую вам. Отже, друзі, нам зараз до офісу громадського 3 квартали. Ми могли проїхати в маршрутці, але замість цього купили за 3 гривні смачнючий пиріжок з лівером.
Я дійсно щиро ненавиджу маршрутки, хочу, щоб всі нормально розуміли, через що, повторюся, моя ненависть до маршруток схожа на ненависть до волосся під пахвами. Тому що маршрутки, так само, як і волосся під пахвами, погано пахнуть, поганий вигляд мають. І що б ви не робили, все одно вони залишаються, виростають і таке інше.